Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Passat. Часто запитують бензинові Passat. Є ось такий варіант в седані. Темно-синій колір. Це чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і вісім бензин з автоматичною коробкою, ціна десять чотириста. Тут контакти до власника. Так, якщо ви відчинено покажу. Так, на жаль, світлий салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Volkswagen E-Golf в чорному кольорі. Автомобіль з Нідерландів. вісімнадцятий рік, сто десять пробігу. Ціна шістнадцять сімсот. Є шкіряний салон, тепловий насос, тридцять шість кіловат батарейка, запас ходу літом до двохсот сімдесяти. Обслужено на Bosch сервісі. Контакти нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят шість двадцять шість двадцять п'ять. Так, Renault Megane. Меганчик шістнадцятий рік, одинадцять чотириста ціна, двигун один і п'ять дизель з механічною коробкою, двісті шістдесят пробігу, контакти нуль дев'яносто три вісімдесят три дев'яносто дев'ять вісімсот дев'яносто сім.
Отак по колу виглядає. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Є парктроніки. Шкода Октавія А сім в універсалі. сімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, п'ятнадцять триста п'ятдесят ціна. Контакти нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один вісімдесят п'ять сімдесят шість. Видно. Надіюсь, видно. Салон на тканині бачимо. Трошки провидняється. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golfік. Гольф сімнадцятого року. Двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, є Webasto в рідній фарбі. Ціна п'ятнадцять тисяч двісті сорок три пробігу і тут контакти до власника. Добрий день, дякую. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Є форкоп і парктроніки. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, без підфарбувань. Тут контакти до власника нуль дев'яносто шість сорок вісімнадцять двісті шістдесят вісім. двісті сорок пробігу. Ціна шістнадцять вісімсот. Так, трошки заглянемо по салону, як можемо в таку погоду. Так, є парктроніки. Більше інформації уточнюйте, кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве джі ті триста тридцять ай ікс, сімнадцятий рік, сто дванадцять пробігу, ціна двадцять дві дев'ятсот, повний привід, М-пакет, два і нуль бензин на автоматі. Тут контакти. Так, покажу по салону легенько. Як можу в таку погоду. Так, кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в універсалі. дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, п'ять шістсот ціна, без підфарбувань. Контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Кліматронік бачу.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fiesta. дев'ятнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти нуль дев'яносто шість сорок вісімнадцять двісті шістдесят вісім. Автомобіль на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia А сім. сімнадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, шістнадцять триста ціна за автомобіль, двигун один і шість дизель з автоматичною коробкою, без підфарбувань. Тут контакти до власника. Mercedes Е-клас в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, триста шістдесят сім пробігу, сім триста ціна, три і два дизель з автоматичною коробкою, повністю в рідній фарбі з оригінальним пробігом і є сервісна історія. Тут контакти до власника. Так, власник в салоні, спробуємо заглянути. Комбінований салон бачимо з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. вісімнадцятий рік, два нуль бензин з автоматичною коробкою, дев'яносто шість пробігу. Ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Шкода Superb в універсалі. Це тринадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, без підфарбувань, щойно з Німеччини. тринадцять шістсот ціна. Тут контакти. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, мультикермо, зовнішній хромпакет. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в хетчбеку. дві тисячі шостий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість бензин з газовим обладнанням, коробка механічна, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тут контакти.
Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Passat з Америки. Це тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дванадцять шістсот дев'яносто ціна за автомобіль, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, контакти нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Peugeot. Такий симпатичний в гарному кольорі. триста восьмий, шістнадцятого року, сто шістдесят сім пробігу, двигун один і шість дизель з механічною коробкою, ціна сім двісті, контакти нуль шістдесят вісім вісімдесят вісім п'ятдесят вісім двісті вісімдесят вісім. Трошки заглянемо. Kia Soul. По автомобілю дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою, сімнадцять тисяч ціна. Тут контакти до власника. Трошки видно по салону. Volkswagen Passat. Так, п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин з автоматичною коробкою, повністю обслужена. Тут контакти. Ціна шістнадцять тисяч доларів.
Швейцарії.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi А три сімнадцятого року, шістдесят три пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот ціна і контакти нуль дев'яносто сім шістдесят шість вісімдесят п'ять нуль сорок п'ять. Так, ще один варіант. шістнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, вісімнадцять тисяч ціна. Е, так, двигун один і чотири бензин з автоматичною коробкою, контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Так, Volkswagen Jetta. Jetta шістнадцятого року випуску, сто сорок вісім пробігу. Е, так, дизельний двигун з автоматичною коробкою, тринадцять сімсот ціна. Тут контакти до власника.
Білі табан.
Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Scout. вісімнадцятий рік, повний привід, звичайно, ціна двадцять тисяч двісті, сто вісімдесят дев'ять пробігу, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою. І тут контакти до власника. Б сім Passat в універсалі. Так, це дванадцятий рік, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, двісті шістдесят дев'ять пробігу, ціна одинадцять триста п'ятдесят, контакти нуль шістдесят вісім шістдесят вісім п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят три. Так, по салону нічого не видно, тонований автомобіль, плюс дощик накрапає, потрібно уточнювати. Значить, фаркоп та парктроніки є, більше інформації уточнюйте у продавця. Toyota Camry. По опису це шістнадцятий рік, сто двадцять пробігу. Ціна дев'ятнадцять тисяч, двигун два і п'ять бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти до власника. Ух ти! Погодка сьогодні весела. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vectra. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят пробігу, ціна шість тисяч доларів, двигун два і два бензин з механічною коробкою. Один власник з салону. Контакти нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят вісім нуль два сорок п'ять. Так, Ford Fiesta. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, ціна дев'ять шістсот, один і шість бензин з автоматичною коробкою, контакти нуль дев'яносто шість двадцять два шістдесят три двісті двадцять два. Так, сидіння на тканині. Так, поруч ще одна Fiesta.
В чорному кольорі. Це вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти нуль дев'яносто шість двадцять два шістдесят три двісті двадцять два. Та дощ заливає, навіть в таку, в таку погоду не відкриває. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію.